Раб – людина, позбавлена будь-яких прав, яка перебуває в повній власності свого володаря. Да, сьогодні ми поговоримо про рабство. Мене вже задовбало це, чесно кажучи, безліч народу просто в коментарях пишуть, що от українці раби, в Канаді раби. Є ще один блогер там едмонтонський, який на цю тему вже просто задовбав відео вхайпувати на цьому і пушити цю тему про рабство, що Україна раби, на що це робити, я не розумію. Поговоримо про це, це буде перше і останнє відео, що Україна, українці раби. <laughs> Тому поїхали дивитись. Привіт всім, мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Тут я розповідаю про моє життя в Канаді, ми переїхали по візі CUAET більше року тому, розповідаю про просте життя звичайного хлопця без супер грошей, приїхав, працюю на будові, все можете подивитись, кому цікаво, на моєму каналі. Зараз поговоримо про рабство. Безліч народу пише в коментарях, от українці раби, от всі раби, там то не хватає, сього не хватає, працювати, треба працювати, не працюєш, там, не знаю, і безліч всього такого. І я от не розумію таких людей, чесно кажучи, читаю і завжди, блін, ну come on, а де ви бачили хоч одну країну, де не треба працювати? Я не знаю, якщо ви не народились е, сином або донькою мільйонера-мільярдера, якщо у вас батьки там не супербагаті, якщо е, вам, у вас було, не було п'ятнадцять бабушок, що померли і залишили вам квартири або будинки, ну де не треба працювати, ну скажіть мені. Я просто не розумію цих людей, які пишуть, що от це рабство. В Україні що, не так? Не треба працювати? Тобто в Україні ти прокинувся, як, блін, Івасик Телесик якийсь, не знаю, закинув ноги на пічку і спиш, і нічого не робиш? Чи що? Ні. В Україні також люди працюють, також чогось заробляють, добиваються, зранку встають, ідуть на роботу, так само у них є відпустка, і вони не можуть, коли захотів, вдома сидіти. Звичайно, в Канаді дорожче життя, це правда, але ти й заробляєш більше. Ну, уже в мене на відео, на каналі вже є багато порівнянь відео з тим, скільки заробляєш в Канаді і скільки тратиш. І ну от які би в мене порівнянні такі відео не були з Польщею, з Канадою, з Україною, навіть з США було, ну все рівно е, Канада непогано себе показує у відно-, в співвідношенні заробітку до витрат. І я не розумію людей, які говорять, що рабство. Так, потрібно працювати, а як? Але ж вас, вас ніхто не змушує, у вас є права. Якщо ви не хочете працювати, ну то йдіть бомжуйте, я не знаю. Якщо ви хочете е, е, чогось більше мати, ніж маєте зараз, ну то попрацюйте більше, відкрийте бізнес, найміть людей і їдьте на Кариби відпочивати, і вже не будьте рабами. Хто ж вам забороняє? Просто я не розумію людей, які говорять, що от це рабство, це таке життя. Я знаю безліч людей, які досягли реально успіху в цьому житті з нуля, не маючи нічого. Так, вони якийсь час працювали сильно, важко, Але це все рівно не рабство, тому що вони отримували гроші, вони інвестували і вони досягли того, що можуть зараз відпочивати. І так само я відчуваю по собі, так, я працюю тяжко з сьомої ранку до шостої вечора, іноді там затримуюся ще, тобто по одинадцять-дванадцять годин, на вихідних буває десь під заробіток, їжджу на якісь підзаробітки, щоб заробити. Але все для чого? Для того, щоб в майбутньому наростити собі якісь вміння, вивчити мову, зібрати якийсь стартовий капітал, зачепитись тут і в майбутньому заробляти більше, вже їздити, відпочивати. Хоча я і так, хоч я так тяжко працюю, але я можу відпочивати на каналі безліч відео, ви можете подивитись, що я не брешу. Я їжджу, відпочиваю, трачу гроші. Блін, ну який раб так може собі дозволити? В общем, якщо просто ви не хочете працювати, то не треба казати, що це рабство. Тому що без роботи не буває нічого хорошого. Все, що добре, завжди потрібна робота. Будеш сидіти без роботи, будеш лентяюгою, валятись, потовстієш на сорок п'ять кілограмів і помреш від ожиріння, я не знаю. І все, робота дає стимул до життя, робота е, дає тонус твоєму організму. Так, звичайно, що робота буває різна, але це вже за, за тобою лежить, яку роботу обрати. Якщо тобі не подобається будова, ну то не йди на будову, хто тебе змушує. Йди на іншу роботу. Або е, не подобається будова, але ти хочеш от, е, мистецтвом якимось займатися. Ну то попрацюй на будові е, два роки, зароби грошей собі на старт, щоб у тебе був стартовий якийсь, якийсь капітал, і піди вже займайся мистецтвом. Але що, це рабство? Ти збудував собі якусь, е, якийсь шлях і потім вже робиш що завгодно. Ми люди вільні. Ти хочеш, живеш тут, хочеш, поїхав, хочеш там, е, можеш е, вірити в що завгодно, можеш взагалі тут в Канаді можеш бути чим, зав... чим завгодно, хлопцем, дівчиною, камерою, камнем, не знаю, <laughs> отак от тут в Америках живуть. Ну але все рівно ніхто тебе не змушує бути тим, ким ти не хочеш. Якщо ти хочеш бути вільною людиною, можеш взагалі назбирай просто в, один, в одну сторону на квиток, поїдь в якісь теплі краї і бомжуй там нелегально. Хто тобі забороняє? Будеш не рабом, зато будеш на пляжі валятися. Це твій вибір. Це вибір кожної людини, як жити. Якщо ти хочеш, приїхав і хочеш жити в Канаді, так, прийдеться працювати. Тяжко, я знаю. Не хочеш працювати тяжко, ну то працюй не так тяжко, живи тоді бідніше. Орендуй якусь одну кімнату, їж у фудбанках і живи, як безліч людей бідних живуть. Отак от, знімають одну кімнату і все життя такі люди, навіть місцеві, які тут народились і так тут живуть. І мене вже оце дістало, ці рабство, рабство, всі раби, всі раби, не знаю, мільйонери одні пишуть, що всі раби. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, але просто, ну, задовбало, скільки можна мусолити цю тему. Тому що про що ми говоримо, про що ми думаємо, такими ми і є.
Ми всі не раби, ми всі вільні люди. Хочеш досягнути чогось, бери себе в руки і досягай. Якщо ти не можеш заробити більше грошей, то зміни професію, навчись чому. Але сидіти на дивані після роботи, прийти, всістись, нічого не робити, потім знову йти на роботу, ніяк там не розвиватись, не думати про кар'єру, не думати ні про що, а просто отак працювати і все. Ну то, звичайно, ти попадаєш в е, свої, в кліщі своїх обставин, і ти не можеш з цього вирватися, тому що ти просто пропалюєш своє життя. Я, чесно кажучи, на своєму шляху не знаю ну, жодної людини, яка би була бідна, яка би хотіла більше заробляти і щось для цього робила, яка би жила бідно. Ну от реально. Покажіть мені хоч одну людину, яка е, е, навчалася весь час, щось нове пробувала, знаходила потрібні знайомства, щось робила для того, щоб багатіти, і не ставала багатою або багатшою, ніж є зараз. Ну таке нереально. Тому що люди, якщо щось роблять, якщо йдуть крок за кроком, step by step, вони чогось досягають. А якщо я нічого не буду робити, то я нічого й не досягну. Ну, вибачте, це правда життя. І навіть якщо я досяг чогось і просто залишаюсь на цьому рівні, я деградую. Це така правда, тому що світ завжди йде вперед. Якщо хочеш мати щось більше, досягати чогось кращого, тобі також треба розвиватися разом із світом. І вистачить, вистачить уже цього рабського мишлення, що от ми всі раби. Ні, ми не раби. Ми всі нормальні люди з головою, вміємо читати, писати. Сто років тому, деякі сто років, навіть менше, там бабусі наші по шість класів закінчували школу, а то й по чотири. І все нормально, якось виживали. І, а ми вміємо читати, маємо безліч інформації з інтернету, можна просто навчитись робити все, що завгодно в інтернеті. Ну реально, від столярства е, до кухні, плитку класти, да, ну просто напишіть все, що завгодно. Ви хочете програмування, вивчити мову, все можна в Ютубі знайти. А ви дивитесь моє відео, блін, про Канаду, якогось там пацана. <laughs> Знайдіть щось цікаве, корисне і, і вчіться цьому. І вже не будете рабами. Навчіться е, веб-дизайнингу, не знаю, маркетингу, ведіть свою сторінку в Інстаграмі, як мінімум, і заробляйте на цьому, продавайте рекламу. Але знову ж таки, так, це не буде легко, це не буде просто. Ви не думайте, що блогери там всі заробляють. Скільки я заробляю, можете подивитись ось тут. В цьому відео я знімав, скільки я заробляю. Тобто, і я вам такий спойлер, нічого я поки що не заробляю, а вже відео знімаю більше року. І ще до заробітку мені ого-го. А люди думають, що ось він там блог знімає, там мільйони заробляє, а ми всі раби. А не люди приїхали сюди, блін, місяць чи два, чи півроку пожили, походили на якийсь е, завод, чи я нікого не хочу ображити, всі професії потрібні, але походили на таку роботу, де мало оплачують. Попрацювали, ніяк не розвивались, і такі, ой, все, Канада відстій, тут тільки рабство. Звісно, рабство, ти приїхав, блін, мови не знаєш, житла немає, роботи нормальної не маєш, розвиватись не хочеш, знайомства ніякі не заводиш, і за півроку хочеш вже купити тут мільйони будинків і закинути і ноги на... закинути ноги на стілець і так сидіти. Такого не буде ніколи, ні в якій країні. Тому, українці, будь ласка, вистачить говорити, що українці – це раби по всьому світу. Ні, все залежить від тебе. Якщо ти говориш, що ти раб і всі інші раби, то ти сам раб, а інші не раби. Тому що ми не раби, ми нормальні люди з мозком, вміємо читати, писати, шукати в інтернеті інформацію, вчитись, розвиватись. Все, до чого ви досягли зараз, це все ваш вибір, рано чи пізно. Ви в своєму житті зробили дуже багато виборів, і оці вибори вас привели до того, де ви зараз. І навіть якщо ви зараз в лайні, вибачте, але крок тому ви зробили гарний вибір, то подумайте, може ви двадцять кроків тому взагалі не там звернули. І тому зараз в лайні. Ось такі ось мої думки. Не знаю, пишіть в коментарях, що ви думаєте. А зараз я вам покажу, <laughs> як ми відпочивали трішки тут в Редірі. Біля нас є така невелика, але забавка для дітей, там можна посидіти, класне містечко. Коротше, подивіться, як раби відпочивають тут в Канаді і де можна це зробити. Я вам дякую за перегляд, дивіться далі. Ще нагадую, поставте вподобайку відео, якщо вам сподобалось хід моїх думок, підпишіться на канал, якщо вам взагалі цікава Канада або м, думки ось такого плану. Також я вам нагадую, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Ми вже зібрали ось таку суму. Будь ласка, долучайтесь, тому що йому потрібен новий автомобіль, щоб допомагати людям, розвозити гуманітарну допомогу, хліб, евакуювати людей. Всім він цим займався, Олександр Іванович. Він проживає на, в селі Краснопілля біля кордону з Росією. Там ніколи не буває тихо, він потребує цей автомобіль. Також нагадую, що за кожну вашу вподобайку під цим відео і під попередніми я відправляю одну гривню в банку для цього волонтера. Тому якщо ви самі не можете задонатити, поставте вподобайку відео, і я відправлю одну гривню за цю вподобайку в банку. Посилання на банку буде в описі під відео. Я бажаю всім мирного неба. Все буде Україна. Дивіться далі. І так, народ, пряме включення з проби відпочинку. <laughs> Нас, друзі, раніше сюди запрошували, але ми ніяк не, не приїжджали. І от е, називається Discovery Canyon, щось таке, якщо я не помиляю. Да, Discovery Canyon. Тут можна справлятися з кругів е, по річці. Я не знаю, як це працює, не знаю. Ми взяли тачку, стільці, <laughs> один круг. І зараз побачимо, що тут і як тут. Дізнались ми, скільки що коштує. Тут є ось такі круги. Так, я сподіваюся, вам видно. Які можна брати. Вони не безкоштовно. Виходить так, ти приходиш, на одну людину платиш шість доларів, тобі дають такий браслет на руку, і ти вже можеш використовувати ці круги і кататись якби цими кругами. Я так розумію, що якщо зі своїми кругами, то взагалі безкоштовно. Зараз Віка, любительниця і испытательниця, <laughs> взяла наш круг, в нас був один, і пішла там плавати. Як виявляється, зі своїм кругом спускатись по воді не можна.
Хто шарить англійський, можете почитати. Тут пише, що шість доларів за людину, чотири поїздки і більше. Круги мають залишатись на воді. Виходить так, зі своїми кругами можна плавати тільки в цьому болоті, в цьому, в цій калюжці, <laughs> не знаю. А якщо хочеш спускатись вже по спуску, то вони не пускають зі своїм. Тільки платиш шість доларів, якби день, береш кружочок і спускаєшся. Потім ось тут сідаються всі, <laughs> така толкучка виходить. І ось там, ось тут по одному вже виїжджають. І так, посадив я наших тюленей. Зараз будуть плить. До речі, я забув розповісти, показати морозиво, скільки коштує. Можна купити морозиво, дві кульки, але там чотири по факту, сім доларів. Якщо одна кулька, а по факту дві, там воно просто якось так дивно рахується. Я не знаю, але я думаю, долари чотири. Ось такі ціни на морозиво. Ми тут ідемо, як завжди, Домінічку спати кладемо зараз. Там оце це болото <laughs> і спускатись. І тут збоку трошки є таке озерце прикольне. Тут галявина така, можна м'ячик пограти, покидати там, посидіти, повідпочивати. Люди он взагалі з палатками сюди приїхали, розставились і собі відпочивають цілий день. Їдять, смажать щось там. Коротше, прикольне місце, щоб відпочити просто тут.